Протести через заборону абортів. Жителі Івано-Франківська петицію вимагають від міської ради відкликати відповідне звернення до парламенту. Нагадаю, місцеві обранці свою ініціативу обґрунтували демографічною кризою та апелювали до досвіду Польщі.
Людина має право обирати, коли народжувати і чи народжувати взагалі, тим більше в таких умовах, в яких ми живемо зараз.
В один момент я розумію, що я вагітна. А він мені каже: а чого ти мені дзвониш взагалі? У мене, каже, гайморит, і в мене свої проблеми.
І, звичайно ж, ми займаємося підтримкою людини під час процесу аборту, психологічною підтримкою.
Ну, мені ніколи про це не розказували, не вчили. І взагалі це такі табуйовані розмови, коли я зіштовхнулася типу, з самою даністю, з того, що от я вагітна, і це почуття змішані сорому, страху.
Дуже багато людей вважає, що в Україні аборт доступний. Я насправді так не вважаю. Дуже багато звичайних людей будуть раді просто засудити людину з небажаною вагітністю, яка робила аборт, переривала цю вагітність.